Наприкінці вчорашньої доби ситуація в зоні АТО суттєво загострилася. Якщо до 18-ї години противник поодиноко застосовував артилерію, то після 6-ї вечора і до опівночі активність ворога значно зросла. Вже традиційно найбільш гаряче було поблизу Донецька. З 18-ї години незаконні збройні формування зі 120-мм мінометів обстріляли наші позиції в Красногорівці, Пісках, Мар'їнці, Первомайському. З 19:50 і впродовж години по опорному пункту сил АТО в селищі Троїцьке бойовики вели вогонь з градів, мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. А з 21:25 і до опівночі найманці 5 разів з градів били по Опитному. Близько 22-ї години по українських позиціях в Авдіївці била 152-мм артилерія і міномети. Крім того, упродовж вечора цей населений пункт ще двічі обстрілювали з градів. Також майже з 10-ї вечора і до опівночі градами накривали опорні пункти сил АТО в Пісках, Красногорівці, Березовому та Верхньоторецькому. В районі Маріуполя в 21:40 незаконні збройні формування вели вогонь з 122-мм артилерії і мінометів по Новогригорівці, а близько 10-ї вечора застосували артилерію калібру 152 мм по наших позиціях у Гранітному та Сартані. Загалом 16 серпня російсько-терористичні війська 148 разів порушили режим припинення вогню. 17 разів противник застосовував артилерію, 59 – міномети, 13 – реактивні системи залпового вогню, 70 – стрілецьку зброю і гранатомети. 17 серпня після опівночі і до 6 ранку вогнева активність бойовиків дещо зменшилася.